На малечу чатують літні небезпеки. Тільки за тиждень на водоймах області загинуло двоє дітей 5 та 9 років. Аби вберегти решту від біди, рятувальники розпочали операцію «Безпечне літо». Інструктаж пройшла і Ольга Скорик.
Ого.
Ой, як важкенький?
Да.
Да? А каску ще?
Ого.
Пострибати зможеш?
Не зможу.
<laughs>
У бронежилети та каски черкаську малечу вдягли рятувальники. Операцію «Безпечне літо» розпочато. Надзвичайники пояснюють, яка халепа чатує на дітей на канікулах, коли в тих забагато вільного часу та мінімум дорослого контролю. Для наочності віднайдений арсенал.
Такий от снаряд, коли знаходите, можна його рукою так, от, навіть як штовхнеться він може взірватися.
Вибухнуть.
Або зателефонувати 101, або сказати і показати місце знаходження дорослим. І місце знаходження бажано огородити чимось і поставити якийсь маячок.
12-річний Вова каже, на вибухові знахідки ще не натрапляв, але що робити, він чітко засвоїв.
Перше – це не брати в руки. Друге – це подзвонити 101 і сказати, що знайшов таку штучку.
Щодесята надзвичайна подія на Черкащині трапляється за участі або з вини дітей. Пожежі не виняток. Аби діти не бавилися з вогнем, їм пропонують спробувати себе в ролі рятувальників.
Після того, як диспетчер підіймає слухавку і чує «Допоможіть», лунає виклик, лунає сигнал тривоги. Саме в цю мить починається відлік. І за 45 секунд підрозділ вже пустий.
Вони мене навчили те, що коли в тебе немає телефону, то треба підійти до якогось старшого та сказати, що там адрес пожежі, що вони викликали пожежників.
Свою просвітницьку акцію надзвичайники розпочали з санаторію «Україна». Згодом планують охопити всі дошкільні оздоровчі заклади й табори.
Для нас головне завдання, щоб вони вміли правильно діяти, якщо раптом надзвичайна подія станеться з ними, якщо вони опиняться в епіцентрі цієї надзвичайної події.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.